Хаюшки, привіт всім. Короче, отак от, не знаю, світла немає. Четвертий день в квартирі холодина, стає холодніше і холодніше. І якось отак от цей от час, в цей час, що я так задумався, знаєте, так а що знаходити, які опори взагалі знаходити? Мене так кошмарило от іменно останні 2 дня, пиздець просто. Та я думаю собі, сижу і думаю, а як же ж бути тим бароном Мюнхгаузеном, щоб витягувати себе за косічку, коротше. Помните цю казку, да? Що барон Мюнхгаузен, який витягував себе за косічку. От нам треба всім бути зараз трошки чуть бароном Мюнхгаузеном, щоб витягувати це за косічку. Просто треба знати, що за косічка. І я припускаю, що в кожного вона своя. Тут немає якогось універсального якогось методу чи якогось універсального якогось рецепта. Задача кожного з нас знайти в собі ключ до того, щоб змінити свій стан. І якщо ми знайдемо цей ключ, тоді ми зможемо змінити своє сприйняття. Якщо ми змінимо своє сприйняття, ми змінимо реальність. Ось. Тому я думаю, що це нормально деякий час побути якоюсь такою грустною какашкою, але важливо не залипати в цьому стані. Я не думаю, що це правильно просто, типа, придушувати себе, типа, і щось корчити себе супермена. Бо навіть це потім все одно ця енергія, вона якось буде в підсвідомості, вона якось буде накопичуватись. Маю на увазі придушена енергія. Да? Бляха, ну, 2 дні от я сидів, сидів і якось, знаєте, все-таки от треба щось робити. Я так розумію, що навіть якась невелика дія, яка дає контроль, яка дає відчуття контролю, вона допомагає вже Запустити в хід енергію. Тобто я щось роблю для свого добробуту, я щось роблю для свого стану. І коли, ну, це все бомбьожки, ці всі, нема холод, нема ніяк нагріти, помитися, нічого. Це взагалі, по суті, жорсткі умови, да, типу, бо води нема, світла немає, і треба щось робити в цій складній ситуації, знаходити змісти знаходити, які будуть дарувати силу. І, ну, в когось це йошка, в когось це духовність, в когось це молитва, в когось це терапія. Але я думаю, що ну, а хто крім нас, чуєте, зробить це? Ніхто не зробить це крім нас. Ну, тобто, хто потурбується про наш стан? Ніхто. Ми одночасно і сильні, і слабкі, і нормальні, і в дечому дурні, і в дечому дуже мудрі, але ми сумарно репрезентуємо з вами систему карм, систему шаткарм, які прокручуються на плівці нашої свідомості. І в залежності від того, яка карма по тим чи іншим причинам і умовам зараз в даному моменті є, включається, от те ми будемо і переживати в реальності, в дійсності, бо це ж сприйняття, це все в реальність, ми не живемо об'єктивну реальність, ми живемо емоційну таку реальність, я б сказав, ми живемо реальність, яку ми бачимо в своєму сприйнятті, яке базується на наших, знову ж таки, патернах, травмах, розуміннях і віросподіваннях. І забарвлено це все емоціями. Тобто оце є наша реальність, а не об'єктивно щось там чи суб'єктивно. Це все наша реальність. Тобто вона якась така ось змінна, непостійна. Ось. Коротше, так, як же ж ці ключики знаходити? Я думаю, що треба знаходити спочатку мікроключик, тобто мікрокосічку, повертаючись до тої метафори з Мюнхгаузеном, то есть він же себе за косічку з болота витягнув. <laughs> Треба перечитати ці казки, там реально багато мудрості. От, і ось ця косічка, це може бути, що хоч, друзі. Це може бути, наприклад, зробити собі кавусю. Це може бути просто виключити все на годину і подивитися книжку якусь прикольну. Подивитися фільмачок прикольний, піти на вулицю, роздрухатись, розходитися.
Кафешки не всі, там і ці всякі місця можна знайти, десь якусь прикольну якусь страву взяти, захавати, попити чайочок. Чайочки рішають. От я зараз сижу, п'ю чайочок і розумію, наскільки це потужно просто випити теплий чай, коли в квартирі холодно, холодрига, коротше, і як це круто. От. Ось тому от навіть якщо стан такий просто дуже-дуже складний, то можна навіть навлежачи почати читати мантру, почати читати молитву. Неважливо, до кого ви молитесь. Моліться до Ісуса, до Аллаха, до Будди, до Тари, до кого хочеш. Головне, що ви включаєте такі в собі, от, так сказати, відкриваєте в собі такі простори, які міняють ваш гормональний план. І коли гормональний план змінюється, бо для розуму, що фізично ми бачимо, що ми в ментальності бачимо, да, зовсім інші центри задіються в мозку. І коли ці центри задіються інші, в тих інших центрах наше сприйняття інше. А коли інше сприйняття, ми бачимо зовсім іншу реальність, друзі. Тому ми не спираємося на об'єктивну якусь реальність, ми спираємося на сприйняття, яке залежить від нашої пам'яті, від наших психологічних травм, від наших психологічних паттернів, від наших віросподівань і від нашого стану свідомості. Саме простіше змінити стан через фізику, тобто йошка, фізуха, встати, просто покрутитися, роздрухатись, пострибати навіть, зробити то дихання Вім Хофа за 3 хвилини. Воно змінить вже на стан. В тому стані нам будуть вже видні більші ключики, тобто більші косічки, тобто косічки ці Мюнхгаузена. От, коли ми знайдемо свої двері, які відчиняють нам зовсім іншу реальність, тобто двері іншу реальність, тоді в нас зовсім зміниться переживання того, що ми переживаємо. В буквальному сенсі ми можемо бути в одній і тій же кімнаті, але в одному стані і в одній реальності ця кімната – це якесь прокляття Боже, а в іншому це благословіння. Це може звучати, це може не сподобатись багатьом. Але да, дійсно, навіть в таких огидних, складних умовах реальність, вона Вона пуста від залежності, вона пуста від незалежного існування. Тобто вона завжди залежить від нашого сприйняття. Ось. І просто наше сприйняття, воно теж залежить від оцих всіх штук, які я розказав. І над ними в нас є вибір. Вибір. І ми його робимо кожен момент окремий часу. Цей вибір полягає в тому, на чому ми фокусуємось. Тобто ми фокусуємося на рішенні, на проблемі, на внутрішній, зовнішній реальності, на абсолютній реальності, на відносній реальності. Що це означає? Це урок для загартування характеру, це розширення свідомості, це тому, що я суперпоганий, я какашка, це тому, що мені зараз потрібно рости, це тому, що мені треба звернути на цю область реальності, бо тут в мене зона росту, чи це щось інше. І далі третє, це що робити з цим всім. Тобто, що ми робимо? Що робити з цим всім? Яку дію прийняти зараз? Що я можу зробити на основі перших двох рішень? І тут багато чого можна зробити. Мені можна зробити практику, мені можна зробити йожку, мені можна зробити фізуху, почитати книжку, поговорити з штучним інтелектом, поговорити з сусідом, поговорити з другом, поговорити з сім'єю, підтримати когось, допомогти людині, зайнятися вирішенням проблеми, подумати, як її можна вирішити, зробити те, що можливо. І це от три рішення, які дійсно являються ключами до зміни нашої реальності. Повторю, навіть в самій дічі завжди є цей принцип Мюнхгаузена, тобто завжди є можливість витягнути себе за косічку, і більш того, це не принцип, це відповідальність пряма наша, кожного. Далі, другий момент. Ця косічка – це ключики, які відкривають двері до зовсім іншого життя, іншої реальності, іншого майбутнього. Третє. Починається керування своєю увагою через три простих рішення, які ми приймаємо кожну секунду. На чому ми фокусуємося, на чому фокусуватися, що це означає та що робити з цим, або просто що робити.
Ці всі прості штуки дуже, але вони формують нашу реальність, нашу дійсність. Тому я бажаю всім світла, ясності, як ззовні, так всередині. А також я бажаю всім витримки, терпіння і всього-всього самого найкращого. От. Може бути темно зовні, але поки в нас всередині світло, то, блін, як би це не звучало, але ми непереможні. Тому всім чудового тут і зараз. Па-па.